Всім хай! Вітаю вас на своєму україномовному каналі. Я мешкаю в Латвії і буду вам розповідати про працю на техніці, деякі моменти з її обслуговування. Також буду розповідати про свої подорожі по країнам Європи. Якщо ви бажаєте дивитися відео на російській мові, то я дам лінк в описанні. Можете перейти і дивитися. Чому маю відео на російській мові, так як мешкаю в Латвії і тут розмовляють або на російській, або на латвійській, іншого вибору немає. Але ці відео будуть на українській мові спеціально для вас. Переходьте, коментуйте, ставте лайки. Буде багато відео, буде багато інтересного контенту. Ви не пожалкуєте. Погнали!